Влітку активізувались роботи по благоустрою Вінниці. В розпалі реконструкція Майдану Незалежності. По місту облаштовують дитячі майданчики. На черзі відбудова входу в центральний парк імені Горького з боку вулиць Хмельницьке шосе, Першотравнева. Біля міської лікарні швидкої допомоги незабаром з'явиться сучасна парковка на двадцять автомобілів. Подробиці в сюжеті.
Вхід в Центральний парк культури та відпочинку імені Горького відтепер прикрашає роза вітрів. Цей малюнок будівельники виклали з тротуарної плитки, а на чотири сторони світу вказують металеві пластини.
Я точно знаю, точно знаю і переконаний у тому, що зрозуміло, що є чотири сторони світу, але я знаю, що нам по дорозі тільки в Європу.
Реконструкція входу в парк з боку перехрестя вулиць Хмельницьке шосе Першотравнева коштуватиме місту близько трьохсот тисяч гривень. Наразі майстри завершують реставрацію сходів. Тут вони встановлюють турнікети та пандуси. Клумби на площі також матимуть новий вигляд. Крім цього, на перехресті ліквідували рекламні білборди.
Місто Вінниця – це місто не для білбордів, а це місто для людей, для вінничан. І тому тут треба буде знаходити компроміс щодо наявності рекламних носіїв і комфорту і зручності для людей.
До десятого липня будівельники обіцяють завершити облаштування сучасної парковки біля міської лікарні швидкої допомоги. Вона розрахована на двадцять автомобілів. Паркування тут буде безкоштовним.
От такий варіант парковок, в тому числі він буде зроблений вже з зелен, з травою, він є максимально, напевно, прийнятним для міста Вінниці. Тобто і збереження зеленої трави, і паркування автомобілів.
За словами міського голови Володимира Гройсмана, з кожним роком у Вінниці з'являтиметься все більше зон благоустрою для городян. Головне, аби люди цінували те, що зроблено для їхнього відпочинку, та не псували їх.